Всім привіт! Вітаю в четвертій серії проходження гри Banished. Цей сезон складається для нас досить непогано. Принаймні не так, як був перший ознайомчий. От, і ми вже встигли тут менше ніж за 100 людей побудувати дуже багато підприємств і також мати дуже багато їжі. От. Все йде настільки гладко, що мене трішечки лякає це, тому що в таких іграх от тільки-тільки ти розслабишся і зразу бац, епідемія, хвороба і починаються проблеми. Тому граємо дуже і дуже обережно. Так, ми маємо почекати, коли припливе до нас торговець і привезе якихось тварин. Бажано, щоб це були якісь вівці, якщо тут є, або корови, або кури. От, тоді ми зможемо мати ще одну їжу і також якісь інші матеріали. У випадку овець це буде шерсть, якої ми будемо робити собі одяг, мабуть. Так, добре. Що у нас по лімітах? У нас, в принципі, інструменти є, одяг також є. Може, ми одяг будемо продавати? Як варіант, до речі, як варіант. Інвентар. Легкий одяг. Давайте поставимо 100 штук. А ми можемо так поставити? Ну, вроді поставили. Ну і інструментів можемо поставити 100 штук. Добре. Мали би зараз принести 8 і 15. Легкий одяг коштує 15. Ого. Це добре. Мабуть, в майбутньому заберемо звідси найдешевші продукти, а можливо навіть вже заберемо. Коріння, цибулю і яблука. І ягоди. Так, оленина поки нехай буде. Добре. Що у нас робиться? Тут ліс, точніше сад з яблуками дозріває. Так, школа. Склад маленький заповнений. І ліс забудований. Точніше, заріс ліс. Оце, в принципі, непогано. Так, давайте ми трішечки, можливо, мисливців додамо. 8. Не подобається мені ось це, як тут виходить за межі. Не зрозуміло, скільки людей тут треба. Добре, нехай поки що буде як є. Ми будуємо поки що одну хатинку. Нам потрібен камінь і залізо. Ну тут мали би його виробляти. Добре. Так, давайте, можливо, продовжу я трішки вулицю. Де у нас дорога? Ось так якось.
Є таке. І питаннячко, чи будувати ось тут далі ось такі будинки, чи щось друге поставити. Пу-пу-пум, пу-пу-пум. Ну, добре, давайте я поки що ось тут поставлю ще будиночки на перебудову. 1, 2. Стали зразу бездомними і пішли собі жити от сюди. А ці будуть перебудовувати. Так, у нас ковальня зробила максимум інструментів, значить один працівник мав би піти щось зробити корисне. І нам би потрібна була, напевне, ще одна шахта. Давайте ми її заплануємо, де би її могли поставити. Для видобутку вугілля. Де би ми її могли поставити? Це питання. Типу ось тут. Добре, а ще є варіанти? Далеко їм ходити буде. А тут не можуть. Майже би могли ось тут видобувати трішечки вугілля, але чомусь не хочуть. Біда. Біда, біда. Ну що ж, давайте, напевно, ось тут в лісі поставимо. Єдина ділянка, яка була тут можлива. Ось тут. Добре, нехай будують. І дорогу тоді проведемо. Ага, так не можемо. Такс, такс, такс. Що по їжі? Їжі поки що не дуже багато, можемо пришвидшуватись. Можливо, зараз будуть більше полювати. І давайте я тоді, напевне, додам ще... А, ні. Тут хатинки перебудовують. Після того, як перебудую, тоді буду ставити нові хатинки. А можливо, і паралельно буду робити. Дві побудували, дві побудували. Дві перебудували, дві побудували. І так по колу. Олені ходять по воді. До речі, тут в мене якось міст не дуже гарно стоїть.
Давайте додамо тут ще одну лінію. Так, добре. А тут що у нас по мисливцях? Блін, не зрозуміло, скільки скількох. Ну і нехай. Так, ринок. Може ми ринок якось будемо підсувати? Скільки він гігантський? Наскільки ринок у нас гігантський? Це ж ринок, торгівельний склад. Ні, нам оце треба. Частина буде в воді. Давайте поставимо його сюди. Він тут ідеально вписується, просто. А цей ми не будемо робити, ми його знесемо. Добре. Так, жовтень місяць, вже сніг падає. Ну тут погода набагато непрогнозованіша, не така, як в острові, типу там 1 грудня і вже сніг падає. Тут, бачите, і в жовтні може бути, і в березні. Прикольненько. Помаленьку будуємося, бо у нас дуже мало будівельників. І робітників, до речі, теж. Так, пришвидшуємося. Яблука не встигли забрати, чи що? Тут місце ще вроді є. Ну, напевне, через те, що у нас один робітник не встигає забрати його. Але, в принципі, тут працює фермер. Він би міг поносити тут речі. Так, і, напевне, я ось тут пріоритет збільшу. Прибув торговець. Вітаю, що маєш? Давайте ми швидкість скинемо трошки. Сталеві інструменти. То він нам приніс, нам не треба сталеві інструменти. Ну, з цього всього нам нічого не треба. Більшість, я думаю, ми можемо самі собі видобувати. Так, 7000 їжі. Так, ага, я зрозумів, як пропадають показники. Добре. Пришвидшуємося.
Чому ніхто не привозить нам різних тваринок свійських? Давайте, напевно, зменшимо кількість лісників поки що до 8. Бо дуже багато треба будувати тут. Це я поставлю поки що на паузу. А якщо у нас тут ринок, можливо, ми ще подумаємо про таку річ, як церква. Правильно, у нас десь тут була церква. Колодязь. О, дивіться, можемо колодязь поставити. Ось тут. І церкву. Ратушу! Ратушу я хотів поставити ратушу в одній з серій. Біля ринку. Нормально? Ото я їм напланував. Так нам не вистачає заліза. Де у нас є залізо? Ось тут є залізо трошки. Ось тут є залізо. І ось тут. Якщо ви не встигаєте видобувати це залізо, давайте ми вас тоді будемо звільняти звідси, чи що? З камінням така сама ситуація. З камінням така сама ситуація. Краще нехай збирають поки що ось так, поки в нас не збільшиться кількість населення. По лісі багато каміння валяється, тому можемо... Я не знаю, скільки часу вони його носити будуть, але нехай збирають. Їх багато. Лісники померли від старості. Сумно. Але що зробиш? Так, будується ще одна хатинка вже є. Добре. Тут хтось живе? Ніхто не живе. І тут перебудовується. Давайте трошечки збільшимо їх.
Дуже багато зараз мре від старості. Так. Заліза треба багато, каміння. Давай там трошки хатинок побудуємо. Так, мені ж цікаво, як будуть працювати ось ці споруди, ринок і ратуша. Буде така площа ринок. Я думаю, що нам треба буде додати ще ось тут, напевне, дорогу. Або ні, не знаю. Ось так. Тут ширшу зробимо трошки. І тут також проведемо. О, нехай буде так. Студентів багато. У нас багато дрів і дуже мало каміння з залізом. Прям дуже мало. Так, а що тут? Нам якраз не вистачає чуть-чуть заліза. Десь я бачив залізо, що у нас є, яке я не позначив на те, щоб його виносили. Ну от, є, в принципі. Давайте, збирайте швидше. Студенти, студенти, одні студенти. Добре, а тут скільки треба нам? 40, 48. Давайте ці будиночки в пріоритет поставимо. Прибув торговець. Що маєш? Картопля, вишня, каштани. Таке собі. Привези нам краще щось краще. Яблука у нас є. О, привези курей. Так. Ну, курей хоча б привези. Можливо, пшеницю. Це би було вже непогано. Капець, тут різноманіття продуктів. Прикольно. Так, ще одна зима проходить. Нам не вистачає заліза трошки. Ох.
Угу. Якось воно все довго. Я думав, що ця штука буде працювати якось краще. 36 заліза за рік. Ну, це типу, це ні про що. Дивіться, як близько залізом біля мене було, а я його не збирав. Добре. Ну, поки що стан в наших жителів і рівень щастя на високому рівні. Це добре. Ну, якщо я це поставлю і ось це на паузу. 8 людей. О, нехай побудують спочатку ці хатиночки, може у нас появляться нові люди. Ну, вони появляються, але вони <laughs> довго нам не принесуть ніякої користі поки що. Це також на паузі, добре. Вони так довго, тому що вони чекають, поки буде каміння. І залізо. О, тут зараз буде на завершальній стадії. Є, добре, одна хатинка зараз добудується. Прикольні такі хатинки, можливо, це трошечки погано, що я їх так близько будую. Але нехай же є, як є. Ну, процес такий собі будівництва, тобто мені в острові набагато більше подобається, як вони будують будинки. А тут просто щось в повітрі подьоргали пилкою і все. І стіна появилася кам'яна. Ну, таке собі. Хоча я реально думаю, що розробник острова дуже багато часу ознайомився з цією грою, з механіками, які тут є, і в острові, відповідно, це все або відтворює, або робить щось подібне. Бо насправді ігри дуже подібні. І острів по всіх рекомендаціях і по дорожній карті має дуже багато різних механік, які є ось тут. Так, і ще одна хатинка залишилась, нам каміння треба дозібрати.
Так, тут каміння треба дозбирати, а тут треба було дозбирати залізо. О, це ми можемо також зняти вже. Нехай добудовують. А потім ратушу. Так, ці будинки, я розумію, не покращуються. Легкий одяг. Нам потрібна вовна. Нам потрібна вовна. О, ринок появився. Ого. Якщо я одненько поставлю, що тут буде? Увімкнемо. Дрова будуть. Скільки тут працівників? Треба реально 12? Колоди. Прикольненько. Ринок схожий на такий, як будується в Manor Lords. До речі, Manor Lords почав проходження цієї гри, другий сезон. Так, якщо вам цікава також ця гра, переходьте в списки відтворень або в описі до цього відео мало би бути посилання на більшість ігор. І коментуйте, підписуйтесь, якщо вам подобається. І ставте вподобайки. Ось так. Добре, а якщо я тепер поставлю двох, може їжа появиться? Ага, і тут потрібне каміння. Давайте будемо знімати з резерву і подивимося, що буде, що нам ратуша дасть. Ну, дивіться, я би сказав, що у нас вже потрішечки їжа так зменшується. Не 10 тисяч. Так, тебе ми можемо звільнити. Є, хатинка добудовується. Давай, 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 ще трішки. Я так розумію, це етапи, скільки треба чого зробити, а в острові, знову ж таки, це розписано там, які матеріали на якому цьому використовуються. Добре, в нас залишилось побудувати ось цю ратушу. Для цього нам потрібно каміння. А щоб було каміння, давайте ми збільшимо кількість робітників ось тут. Можливо, це поможе. От ці робітники що зараз роблять? Рубають дрова? Точніше, ну, дерева якісь, чи ж збирають всі каміння, які я тут повідзначав до того.
Воу-воу-воу, скільки в нас людей померло від старості. Ого. Сумно. Човен приплив зимою. Привіз дрова. Дуже дякую. Нам дрова не потрібні. Оленина, нехай буде чи ні. Добре, що ти маєш? Дрова, залізо, шкіра, бавовняний одяг. Самогон. Поки що не знаю, навіщо нам самогон і як його робити. Тому у нас, в принципі, ніде не було потреби в самогонові. Якщо знаєте, для чого потрібен самогон в цій грі, напишіть в коментарях. Мені цікаво. Тому що в острові він, за допомогою нього, у нас буде збільшитись кількість населення і працювати корчма. Так, давайте ще поставимо декілька будиночків. Можливо, в нас від якогось кількості населення буде залежати рівень щастя, і тоді буде потрібен самогон. Я так думаю. Якщо знаєте, напишіть про це. Так, нам треба більше їжі тепер. Збирачів будемо збільшувати. І, можливо, потім мисливців. Ага, а тут немає ніякої статистики. Ну і добре. Скільки тут продуктів? Ого! Нормально. Так, каміння дозбирують. Залізо накопичується вже, бо воно тут ніде не потрібне. Так, і далі будемо будувати ось тут будиночки. Але знову ж таки, нам швидко буде потрібно каміння. Каміння вони ось тут добувають. Ну, це дуже мало. Ну, 46 каміння в рік. Це прям дуже мало. Все-таки треба, щоб вони ще досить довго збирали в навколишньому світі камінь. Бо без того, що вони назбирають, буде дуже довго будуватися все. Ну, далеко їм трошки ходити в цей ліс, ну але що поробиш, таке життя у вигнанців.
Цікаво, тут хтось з мешканців буде ставати мером того міста. Так, комора вже не настільки заповнена, як була колись. О, почалося будівництво, дивіться. Треба було площу якусь зробити, а не ринок. Ну, добре. Хто ж знав? Є. Побудовано. Давайте ми зменшимо швидкість і подивимося, що тут в нас є в цілому. Воу, вона дуже велика. Знову ж таки, у нас є всі професії, які є ось тут. У нас є скільки років нашому поселенню. Рівень освіченості, рівень одягненості, скільки дітей, скільки студентів, виробництва. Угу, дуже багато статистики. Інвентар. Графіки. Прикольно. Прикольно. Наразі нема кочівників, які б просили притулку. Ох, нічого собі. Тобто сюди можуть приходити якісь інші люди. І торгівля. Це те, що ми купили, правильно? Або те, що у нас вже було. Добре, прикольно. Ратуша дуже багато чого дає інформації. 26 будинків, 25 сімей. Тобто у нас десь є надлишок будинків? Чи як? Як це зрозуміти? Ну, якось так. Прикольно. Так, прикольно. Угу. 4 робітника нам потрібно для того, щоб побудувати ось тут хатинки. Далі, напевно, я буду тільки будувати поки що. Що в нас ще велике може бути? Напевно, церква. Ратуша, я так розумію, тільки одна можлива. Лікарня і церква. Наскільки церква? Ну, церква теж досить велика. Де би ми її поставили? Можливо, ось це я зарано тут поставив, ну, але вже хай буде. Угу. Або ось тут можемо поставити, до речі, церкву. Я надіюсь, тут нема такої речі, як в Manor Lords, що все має бути поруч для того, щоб вони росли. Чого тобі не вистачає? Каміння не вистачає. Ну, залізо накопичується, це вже добре.
Угу. Добре, давайте пришвидшимося. Або давайте будемо завершувати цю серію. От. І ми і так вже багато встигли. Ми побудували нарешті ринок і побудували ратушу. Маємо тепер доступ до великої кількості статистики, і це дуже круто. От, в наступній серії будемо будувати, напевне, більше будиночків, будемо збільшувати кількість робітників хоча б до сотні. От, і треба буде збільшувати кількість виробництва їжі, бо в нас опустилося до плюс-мінус 5 тисяч стабільно їжі. От, а цю серію я буду завершувати. Вам дякую за перегляд. Пишіть свої коментарі, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і побачимось у наступних відео. Всім гарного дня та вечора. Па-па!